Поговоримо про чергові фейки росіян. Цього разу вони активно розповсюджують новину про те, що нібито вісімдесятишестирічній бабці з Бахмуту вручили повістку. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки уточнює, що за фахом бабуся медик. Попри свій поважний вік, вона нібито отримала повістку як військовозобов'язана, тож працівники Т Ц К хочуть забрати її, мовляв, на фронт. Однак в реальності повістка на відправлення не приходить людині одразу. До цього ж мала бути повістка оповіщення для верифікації даних і потім повістка на проходження медичної комісії. Також у повістці вказано військово-облікову спеціальність стрілець в тому, в тій історії. Ну а натомість жінка має інший фах, як я вже згадав вище.
На антиукраїнську інформаційну кампанію, яку росіяни назвали «Майдан-три», виділили майже двісті п'ятдесят тисяч доларів. Про це виданню «Бабель» розповів представник головного управління розвідки Андрій Черняк. За його словами, це найдорожча кампанія Росії від дві тисячі чотирнадцятого року та Революції Гідності, на дискредитацію якої росіяни витрачали десятки мільйонів доларів. Інформаційними операціями займаються підрозділи, створені у російських спецслужбах, в ГРУ, в Еф Ес Бе, а також при Генштабі Р Ф і в адміністрації Путіна. За так званий проект осінньо-зимової дестабілізації в Україні відповідає перший заступник адміністрації Путіна Сергій Кирієнко. Розхитати в Україні тему внутрішніх суперечок пробував заступник голови уряду Росії Владислав Сурков. Він, до слова, раніше був ідеологом так званого проекту «Новоросія».
Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, доєднується до нашого ефіру. З ним ми обговоримо ось ці чергові російські намагання. Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю.
Та, ну, передовсім, напевно, про канали донесення ось цієї, ось цієї пропаганди з боку росіян. Які вони, тому що ну, те, як це виглядало навіть кілька років тому, це, це була абсолютно одна історія, і зрозуміло, через свої афільовані телеканали, через якихось там переписаних одне на одного власників, це, це все вкидалося в свідомість українців. Як планують росіяни робити це зараз, ну і з урахуванням того кошту, про який ми згадали?
Ну, звичайно, дуже добре, що росіян позбавили основних каналів впливу на українців. Це е, телебачення і російські соцмережі, російські соціальні платформи. Але знову-таки залишається досить потужний канал, і зараз головний канал розповсюдження дезінформації для росіян і впливу на українців – це месенджер Telegram. Тут ніяких секретів немає, і інші соціальні мережі вони також намагаються використовувати, але, на щастя, і YouTube, і Facebook, вони докладають певних зусиль для того, щоб шкідлива пропаганда, шкідлива дезінформація саме на цих майданчиках не розповсюджувалася. Telegram залишається каналом номер один для розповсюдження шкідливої пропаганди і дезінформації.
Ну, якщо в Telegram це канали, де ти читаєш якісь новини, то Facebook, наприклад, це хтось щось написав, Вигадана людина чи реальна, і потім починається обговорення. От як працює це поширення, адже часом людина, ну, насправді з якихось хороших мотивів може поширити очевидну брехню.
Ну, власне, на це і розраховують росіяни. З одного боку, вони намагаються розповсюджувати дезінформацію, фейки, неправду через такі мережі ботів, тобто автоматизовані системи, які розсилають це, лайкають, коментують. Але, звичайно, коли це роблять реальні люди, реальні українці, у яких є знайомі, друзі, коли вони починають розсилати якісь лінки на, через месенджери, через Viber там, своїм друзям, відповідно, довіра до такої інформації, вона підвищується. Тобто це ми робимо таку послугу російській пропаганді, коли фейки, дезінформацію пересилаємо один одному, коли коментуємо, коли коментуємо, скажімо, там, чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, відповідно, алгоритми цих соціальних платформ думають, що це якась важлива інформація, якщо її всі лайкають, коментують або навпаки дизлайкають. Тобто вони ставлять начебто значок «мені це не подобається», але все одно така активність, вона сприяє ще більшому розповсюдженні цієї інформації. Тому такого треба уникати і поменше інтерактивності із російською пропагандою і дезінформацією.
Ну, а яким чином відрізнити ось цю російську пропаганду від, від нібито правдивого голосу народу, голосу вулиці, якщо хочете, голосу війська навіть? Я поясню вам, про що мені йдеться. Досить часто, на жаль, натикаюся на певні постановочні відео. Ну, мені зрозуміло і очевидно, що це спеціально ніби зйомка для того, аби дезорієнтувати українців, нібито скласти таке враження, що це там бійці, наприклад, на фронті говорять, що вони покинуть позиції, якщо вони, наприклад, російською мовою говорять, і поїдуть кудись до Польщі. Хоча очевидно, що це нічого спільного з українськими військовими немає. Або інша історія, коли нібито знову ж таки самі військові українські, ніким не заверифіковані, говорять щось там про там, православну церкву Московського патріархату і про те, що вони будуть її боронити і так далі. Тобто таких прикладів насправді багато, і от наскільки це дошкуляє, наскільки це е, впливає на, на свідомість.
Ну, немає якогось секрету, як розрізнити, скажімо, чи це справжнє звернення українських військових, чи, чи це а, фейк, створений російською пропагандою. А, ми займаємося дослідженням пропаганди десять років, і навіть у наших фахівців, у наших фактчекерів іноді забирає дуже багато часу для того, щоб встановити правду. Тому треба пам'ятати от зараз ті наративи, ті теми, які, на які особливо робить увагу і докладає зусиль російська пропаганда для їх розповсюдження. І це ж те, що шкодить Україні, це те, що має посилити якісь конфлікти між українцями, між владою і опозицією, між військовими і політичним керівництвом. Це те, що особливо ми зараз бачимо останнім часом. А, про якісь там спроби організувати Майдан в Україні.
От буквально на днях ми побачили знову чергові спроби, коли а, створили а, начебто відео прослушок а, у Порошенка і Ахметова, які обговорювали там організацію Майдана і начебто навіть а, Залужний з ними в темі. Тому а, все це створено було російською пропагандою за допомогою різноманітних алгоритмів, штучного інтелекту. І ми розуміємо, що чим далі, чим таких спроб буде більше, тим далі такого, такого контенту шкідливого буде більше. І він буде все якісніше і все складніше буде визначити правдивість цього контенту.
Ну та, я якраз хотіла вас про це питати, бо штучний інтелект з одного боку дуже добре, а з іншого боку технології діпфейк, коли є звернення Залужного, його голос, його обличчя, але ж це не Залужний. Кому довіряти, як довіряти, бо те, про що говорять останні соцопитування, люди все більше довіряють навіть анонімним каналам в тих же соцмережах.
Ну, довіряти перевіреним джерелам, там, де працюють фахові журналісти, які перевіряють інформацію, які відповідають за те, що вони публікують, які спілкуються з, там, з президентом, з урядовцями, з нашими військовими, і вони гарантують, що та інформація, яку вони розповсюджують, що це інформація правдива. Відповідно, відкинути анонімні телеграм-канали, не покладатися на них і не, ну, не, намагатися не розповсюджувати інформацію з анонімних телеграм-каналів, і особливо тих, які розповсюджують якусь маячню, якусь шкідливу для України інформацію. І я думаю, що це шлях до того, щоб зробити наш інформаційний простір чистіше, і це наблизить нас до перемоги.
Ну, разом з тим, технологія, от вона допомагає нам, сприяє в, в тому, про що ви зараз сказали, чи навпаки більше докучає, тому що м- з одного боку тут йдеться і про швидкість донесення, і про швидкість, ну, можливо, навіть спростування, коли з'являються ось такі фейки, з іншого боку, це ж якраз і грає на руку м, більш технологічному, більш якісному створенню ось таких неправдивих м, матеріалів, записів, дописів, будь-чого.
Поки що ми розуміємо, що зловмисники, насамперед це фінансовані Кремлем пропагандисти, що вони використовують це дуже активно. Вони використовують автоматичні алгоритми для створення контенту, для розповсюдження контенту, для створення фейкових відео, фейкових фотографій, підробляють голоси українських політиків, українських військових. І, відповідно, кількість такого шкідливого контенту збільшується, він стає більш якісним, і це несе більше загроз. Звичайно, і компанії, які і Facebook, і YouTube, вони інвестують значні ресурси в те, щоб обмежити можливості такої розповсюдження шкідливої дезінформації.
і насамперед на своїх майданчиках. Але, знову-таки, це постійна така гонка, і хто в ній переможе, ну, ми сподіваємося, що все-таки Україна і а, ті, хто на світлій стороні, ті, хто нас підтримують, а, зроблять все можливе для того, щоб у зловмисників не було жодної, жодного шансу перемогти.
У нас менше хвилини лишається. Ми тут розказали про фейк щодо мобілізації жінки вісімдесятишестирічної. А вас за останній час який фейк найбільше, я не знаю, насмішив, здивував, вразив?
Ну, власне, це фейк, і він вкладається в цілу інформаційну кампанію, яку проводить Росія. З одного боку, такі фейки спрямовані і на російську аудиторію. Вони хочуть показати своїм громадянам, що ось дивіться, українці закінчилися, вони не хочуть йти в армію, а в українське військо вже там мало в людей, тому давайте записуйтеся в російську армію, ідіть воювати, нічого складного не буде, заробите грошенят і все. І з іншого боку, такі фейки працюють і на те, щоб демотивувати українців, налякати, що, мовляв, дивіться, уже навіть стареньких бабусь призивають у військо, тому що ніхто не хоче йти в армію, не хоче отримувати повістки. Тому це дуже така небезпечна теж тема, на якій активно працюють, над якою активно працюють росіяни.
Почули, дякуємо вам за, за ваш час, за спілкування. Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake, з нами на відеозв'язку щойно.